І так, всім ще раз доброго ранку, привіт, всіх рада бачити. Дітки, сьогодні в нас заняття з малювання. Ми будемо з вами малювати. А що ми будемо малювати, я вам пропоную відгадати мою загадку. Висить на гілці колобок, блищить його рум'яний бок. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні з вами будемо малювати?
Пока.
Яблучко, правильно, це наше яблучко, гарненьке, соковите таке яблучко. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору наше яблучко?
Смотри.
Якого кольору, кольору яблучко? Так, правильно підказують батьки. В нас є, дивіться, бочок у нього червоненький, гарненький. А якщо перевернути, якого кольору ось тут наше яблучко?
Зеленый.
Зелений, правильно, зелене може бути яблучко. А трошки тут ще в нас, бачите, воно може бути яке?
Это желтый.
Правильно, жовтеньке яблучко. Бачите, скільки кольорів вміщує одне єдине яблучко. І червоний, і зелений, і жовтенький. А скажіть, будь ласка, дітки, в мене яблучко велике?
Да. Да.
Так, а таке яблучко в мене яке?
Маленькая.
Маленьке, правильно, яблучка можуть бути великими, а можуть бути маленькими. Бачите, ми можемо їх порівняти, вони різні у нас за розміром, можуть бути великі, а можуть бути маленькі. А яка форма у нашого яблучка? Воно, напевно, квадратне, так?
Круглая.
Правильно, Міраша, воно кругле. В нас кругле яблучко, круглі предмети в нас можуть кататися, так, туди-сюди, як м'ячики, так у нас також круглі. І кругленькі в нас яблучка. Молодці, які розумні діти в мене. А де росте яблучко? На городі?
На дереве.
Правильно, молодець, на дереві. Яблучко росте на гілочці в нас. Обов'язково на дереві росте наше яблучко. Бачите, на гілочці росте, має листочки. І коли яблучко з нас вже зріє, ми його зриваємо і можемо смакувати. Так? А що ми можемо, дітки, приготувати з яблучка?
Нет. Варенька.
Варення, правильно, дуже смачне яблучне варення можемо приготувати. А що ми можемо ще приготувати, що ми можемо... Кого?
О.
Піру.
Пирог.
Так, можемо спекти дуже смачну шарлотку яблучну, так, дуже смачненьку, солоденьку.
А.
А що, а що ще можна зробити з яблучка? Що ви п'єте? Ви п'єте що?
Сок.
Сік, правильно, ми можемо зробити з яблучка яблучний сік, дуже смачний, люблять усі дітки, він дуже корисний, і ми п'ємо яблучний сік. Молодці, дуже розумні діти, взагалі, просто я дуже рада, що ви такі активні. А тепер я пропоную все ж таки приступати до нашого заняття з малювання. Але для початку приготуйте мені свої ручки. Ми з вами зробимо таку невеличку гімнастику. Повторюйте за, за, за мною, показуємо. Яблук повні в нас корзини. Зробили таку корзинку з ручок. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни, зриваємо наші яблучка. Яблучний пиріг печемо, печемо, ви сказали, можна приготувати пиріг з яблук, печемо. Всіх у гості ми зовемо, звемо всіх друзів наших у гості. Молодці! А тепер трошки швидше ще раз повторюємо. Яблук повні в нас корзини. Зробили корзиночку, яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни, зриваємо яблучка, зриваємо, зриваємо. Яблучний пиріг. Не можеш, ну тоді просто послухай. Яблучний пиріг печемо, в гості всіх усіх зовемо. Молодці, розумнички. Ну, а тепер будемо малювати наше солодке, кругленьке, смачненьке яблучко. Я просила батьків, щоб вони вам заготували ось такі вушні палички. У всіх є вушні палички, дітки? Так, у всіх є вушні палички. О, бачу Аріану. Так, з'явилось у мене зображення Аріана з'явилась у нас. Так, вушні палички. Нам потрібна ще водичка для фарб. Так, є водичка, дітки?
Нет.
Єсть. Дуже добре. Самі фарби, якими ми будемо малювати, різних кольорів є? Є. А тепер і аркуш, на яку... Так, і аркуш паперу, на якому ми будемо малювати. Є? Є. Дуже добре, молодці. І тепер зараз я вам перегорну, щоб ви бачили мою роботу. Наш аркуш. Дітки, беремо нашу паличку.
Рисовал.
Да, будемо малювати. Беремо нашу паличку, вмокаємо її у водичку. У водичку. Так. І в нас буде, яке, дітки, буде яблучко? Черв... Червоне? Беремо червону нашу фарбу, нашу паличку в червону фарбу. І ми вже з вами знаємо, що таке коло. Да? Ми малювали наші бублички. І ми будемо робити наші кругленькі яблучка. Дивіться, ми робимо отакі крапочки. Оп.
Нет.
Так, по колу робимо наше кругленьке яблучко, дітки.
Вот
Можна робити не дуже велике, щоб діткам було не так важко. Так. Зробили наше коло. Всіх виходить, дітки, виходить? Так. І що, що?
Нет.
Подожди.
<laughs> Так. І наше коло, бачите, ми заставляємо крапочками, наше, нам допомагає наша вушна паличка. Але обов'язково залиште трохи місця, бо ми з вами знаємо, що у яблучка може бути іншого кольору бочочок. Бачите, я трошки залишаю наш кружечок. Батьки виходить? Дітки виходить?
Таке собі.
Так, хтось намалював кружечок, можна і так, якщо дитині важкувато по колу робити крапочки. Так. Да, молодець, дуже гарно, глянь, які яблучка виходять. Так, тепер прошу змінити вушну паличку, взяти іншу. І поміняємо з вами колір. Зробимо у нашого яблучка іншого кольору бочечок. Давайте зробимо жовтенький. Да, робимо наші яблучка.
Все, на.
Так.
Да.
І дивіться, там, де ми залишили місце таке невеличке, ми зробимо жовтий бочок нашого яблучка.
Ручки вот так, да.
Так. Не поспішайте, робимо все по, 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 по можливостям дитинки.
Теперь желтый. Делай. Зелененьким потом. Да, вот тут делай желтеньким. Вот так.
Мірана виходить?
Еще.
Да, молодець. Так, зробили. А тепер давайте візьмемо ще одну ушну паличку. А, що нам треба для нашого яблучка? На чому воно висить?
<laughs> Наше яблучко висить на хвостику. Давайте візьмемо ще коричневу фарбу. І зробимо, дивіться, такий невеличкий хвостик. Також з крапочок. Так, хвостик.
Да, да.
Так, молодці, які старанні діти, розумнички.
Давай тут хорошо. Да. Давай попочку.
Так, є? Є? А тепер давайте зробимо, ще нам ще не вистачає. Нам не вистачає листочка. Давайте зробимо зелену фарбу. Беремо зелену фарбу.
Я хочу.
Ти, звісно, ти.
Я хочу такую белую.
Так, беремо зелену.
Мама! Мама!
І зеленою фарбою, дітки, робимо листочок у нашого яблучка.
Давайте
Какую будем тут?
Да нет, так.
Давай вот тут точку.
Вместе будем делать.
Да, хорошо, ну-ка.
Разом, так, робимо разом листочок.
Вау! У них, у них красочка зелененькая.
Даже яблоко не похоже. Вот.
Поймалки.
Давай, давай.
Так.
Белый, я сказала.
Ну, що там вийшло, дітки?
Давай, хочу. Сделаем листик.
Так, які ви молодці взагалі, я прям приємно здивована, які ви розумнички. Дуже гарно у вас виходять ваші яблучка. Боже, яка краса, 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 дуже гарно.
Подожди.
Так, дітки, в мене вийшло ось таке яблучко, дивіться, таке
Смотри, какой у нас.
кругленьке. Ой, які гарні яблука, які соковиті, так, у Назара, так, дуже гарні яблука. Ой, Мірана показує нам своє яблучко. Дякую, що підписано. Боже, яка краса, яке гарне, велике, соковите яблуко. Прям вообще, що там? Так, бачу, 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 дуже гарні яблука. Аріану знову не бачу.
Ти можеш?
Макар, в тебе... Ой, у Макара аж два я... Макара, ну показуй нам свої яблучка.
Покажи яблучко.
Покажи.
Я хочу.
Покажи яблучко.
Покажи, що там в тебе вийшло. Глянь, які гарні, чого ти вже там сваришся. Дуже гарні яблука, аж два. Собі і сестричці, так? І у Мірани дуже гарненьке яблучко. Так, соковиті, соковиті яблука.
Давай
Боже, яка краса, які ви молодці, дітки, дуже гарні яблучка. Так, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Так, молодці.
Да.
А що ми з вами малювали?
Я.
Яблучко малювала. Якої форми наше яблучко?
Гоя.
Кругле є, правильно, кругле яблучко. Якого кольору наше яблучко?
Всего
Жовте та...
один.
Да, жовте та червоне.
Один.
А що має наше яблучко? Хвостик та що ще?
Все.
Листочок, правильно, хвостики та листочок є, є у нашого яблучка. Діти, ви дуже класні, ви молодці, я дуже була рада бачити вас. Дякую, що ви доєднались. Надсилайте свої яблучка мені, батькам, це більше інформація, на нашу платформу або у Viber. І ще інформація для батьків стосовно завтра. В нас буде, будуть збори о десятій годині тут у садочку, тому заняття трошки переносимо на дев'яту годину ранку. Ми ще пропишемо цю інформацію у Viber, але хто присутній, одразу повідомляємо, що завтра трохи раніше буде заняття. Дуже сподіваємось, що вас буде не менше, що буде ще більше і будуть всі ті, хто були присутні сьогодні. Я дуже, чесно, дуже вдячна, дуже приємно, що я сьогодні <laughs> побачила так багато дітей наших. Дякую батькам, дякую вам, малята, за заняття. До наступних зустрічей зі мною у наступний вівторок. До побачення!
Побачення.
До побачення!
Папа.
До побачення! До побачення!